На три метри і сімдесят сантиметрів розкладається отакий подо- е, подовжувальна штанга і висоторіз. Тут є у нас пила і є отаке, за вірьовочку дергаєте, і тут срабатує секатор. Ну, я думаю, всі знають, що це за штука. Крутезна пила, Штурмакс, три метри сімдесят сантиметрів. Тут а, телескопка з з двох колін. Легка алюмінієва штанга, вообще, ну, крута штука. Так що, кому треба її обрізати ветки дуже високо, то це незамінна штука. Тисяча гривень ціна, кому цікаво, звертайтеся. На три метри і сімдесят сантиметрів розкладається отакий подо- е, подовжувальна штанга і висоторіз. Тут є у нас пила і є отаке, за вірьовочку дергаєте, і тут срабатує секатор. Ну, я думаю, всі знають, що це за штука. Крутезна пила, Штурмакс, три метри сімдесят сантиметрів. Тут а, телескопка з з двох колін. Легка алюмінієва штанга, вообще, ну, крута штука. Так що, кому треба її обрізати ветки дуже високо, то це незамінна штука. Тисяча гривень ціна, кому цікаво, звертайтеся.